Всім привіт! Хочу вам показати, де я знайшла скарби сьогодні. Шукала, шукала і знайшла. Підловила курочку, коли почала кричати. Думаю, треба піти подивитися. Он, дивіться, де мої курі лазять. По всій території. Вже й тут траву повискубували. І аж туди в садок біжать. <clears throat> Пасуться. Там качки воно. В общем, роздоліє їм. Ну і скажу, почала випускати, то вони почали підростати, слухайте. І курі, і качки. О, ну, мої свині. Треба вже почистити знову в клітках. Да? Це каша, а то буде Матільда. Бо няша, то вона щось і росте так мініатюрно, то я її перезвала. А Матільда, пам'ятаєте, мультик був Карлсон, і там кицька така жирна така була в тої. <laughs> Матільда. От щось мені та спомнила я про ту кицьку і назвала так свинку. Перезвала, в общем, я її. Буде Каша і Матільда. Каша ні в руку, вона набирає хорошо, а Матільда набирала помаленьку. Так що вона вже не няша. Вона вже у нас буде Матільда. Ну, а взагалі-то дівчата непогані, бачите, такі вони гарнюнькі. Кінчилася в мене пуріна. І дивіться, там зерно. Там зерно. Не хочуть їсти без пуріни. Да, Валюха? Ти мамина дівочка. Мамина така дівочка, така красотка мамина. Гвалт кричить, і їсти є, і пити є. І вона розкричалася, караул. Животики круглішають. На грудень місяць будуть поросята, бо вже починають люди писати, питати, чи нема поросят. Ну, зараз якраз така пора, що позбирали городи, получили паї. І будуть поросят купляти. Я, як завжди, буду потім шукати, де їх втулити. І отам у мене яйця. Ну, їх не видно, там три яйці лежить. Опять, пам'ятаєте, тоді я була шукала, де курочка несеться, вона неслася там. Ми забрали тоді яйця, поселили сюди поросят. Діма закрутив воно дирку, бо він перед цим був вирізав там дирочку, щоб забирати. А це, каже, поставив навісики такі маленькі і защолку. Буде як дверка, і буду заходити забирати яйця так, бо іначе нічого не буде. А я шукаю, ну думаю, де ж вона несеться, зараза. Ну, вона там за клітку собі туди тако заходить, там знеслася і звідти виходить. Да? Каша, Матільда. О, бачите, наскільки Матільда менша. Так що няша нам не підходить. Колись у нас теж були в'єтнамці, верніше, кармали ми тоді тримали. У нас була Нюша одна. Одна Валюха, по-моєму, а одна Нюша. О.
То виходить, Нюша тоді була манюнька дуже, да, не росла. Угу. Так що няші, нюші нам не підходять. Каша і Матільда. Курка стоїть, слухає. Що ти слухаєш? Саме що зробили? Думаю, де мої цеплята діваються? Вже такі гарні курчаки і пропадають. Я все думаю, що це лисиця краде. А це не лисиця. Вони звідти, виходить, падають сюди, і тут їм депутат робить крематорій. <laughs> О. То ми з Дімою ночі побачили, як він жує цепля. Стали бігом, забили оці сітки тут, відгородили, щоб курі вже до нього не мали доступу, бо вони сідали спати на оці перелази, а він ще трохи підросте і буде за хвости їх стягувати. Їм і не треба буде падати туди, поняли? То ми бігом затулили. Бо навчився і все. А якщо свиня хоч раз попробувала курятину, вона курей буде їсти. В мене постійно так ті свині. Тільки аби де занюхали, то буде виїдати до останнього. І кіпіш разом з ним гризе. Да, кіпіш? М? Що таке? Що? Надо вам від глистів дати. Вже дозволяє возраст. Треба воду ту знов вичистити, чисто її розвести з лікарством і дати, хай п'ють від глистів. Що, депутат, заснув трохи? По кроліках теж все добре, є їсти, є пити і є новий кролятник. Ми сюди відсадили кролика. Да, плейбой? Ти вже тут сидиш, каже, у мене вже нова квартира. О, і вже добре. Його ці какашки падають туди на землю. Бачите? А в клітці в нього чисто. Нема вже тої грязі. О, ще трохи сіна там лишилося. Треба опять накосити їм трави накидати. Їсти сюди кидаю. Щось він не дуже хоче їсти. Що ти, дядько, стресуєш чи що? Тобі хата не подобається? Га? Кажи. Тобі ж не подобається хатина? Вже цю клітку погриз. От любить гризти. Да? Ти все любиш гризти. Ти такий вредний. Такий вреднючий. Іде бригада. <laughs> Тут ще пусте місце є. Ну, молодняк буду сюди розсаджувати теж. Хай трохи попідростають, щоб на лапах не були натоптиші. Треба отакі сітки хороші, такі о підлоги, але треба дивитися, щоб в кроликів на лапках не були натоптиші. Тобто ранки такі. Я ще за ним понаблюдаю. Є ще такі коврики кидають спеціально. Ну, подивимося. Да, плейбой? Щось ти геть у мене якийсь розстроєний. Що таке? А? <laughs> Давай, давай, їстечки, давай. Перебирай. Не хочеш? Тебе треба в клітку твою назад вернути, да? Ти привик до своєї хатинки. Каже: "Альонка, ти мене посадила сюди. І я не можу поняти тепер, що це робиться. Чи я на дворі, чи я в хаті". Да, хлопче? Що тобі не нравиться? А? Я думала, ти будеш довольний. Вона довша, ця клеточка. Ну нічого, посидиш день голодний. Не буду зараз трави підкидати. Посиди день голодний, почне їсти. Такі во бутилки товчуть, що від цих пробок. А Діма мій взяв, придумав, накрутив просту бутилку на воду. Тут все добре теж. Одна оця кроличка подерла свою клітку. Отут у дверку, бачите, Діма буде міняти цю сітку, я її звідси забрала і поки кинула сюди, де кріль сидів. Вона поки тут. О. Ну, вона може і тут і буде. А хіба ні? Бо будуть кроленята, вони будуть випадати через оці водири. Та не підходить їй та. І все, так то все добре. Всі на місці. Дітвора вичухалася, все добре. Вони активні, їдять, але хитрі. Як вони їдять? Вони вибирають корм, а пшеницю викидають, то я їх вигортаю курям. Курі виїдають. Да? Мої жайці. Жайці такі, жайці красиві, такі, такі красунчики, мої красунчики такі. <laughs> О. Біленькі ті у маму вдалися. Жалко, той один пропав, ну нічого. Добре, що тільки хоч один. Зря я ту кролицю убрала. Тепер так жалію, я вам кажу, вона така хороша кроличка, та побагато кроленят мені приводила. І я поспішила з нею. Ось. Ще треба цих проколоти. Що, моя красотулька? Що, красотка моя? Всі сидять, головами качають. А так то все добре, все на місці. Всі живенькі, всі здорові. О. Понаїдалися і все. І спати повлягалися. Там ще всередині доробиться клітка, і ми туди, мабуть, будемо переселяти кіпіша в ту клітку.
Та, кіпіш? Ти, мабуть, підеш туди в сарай. Ну, будемо бачити, може, ще тут посидять. Я свиноматки розпоросять, закину, може, в ту клітку, розпродам поросята, тоді туди переведу кіпіша на зиму. І все, бо депутата то ми саме більше це може до грудня його дотримаємо. І там будемо його на тушонку. А, аж вухо підняв. Мій хлопчик такий гарненький. <laughs> І все. Курей їсть, з кіпішом воює. <clears throat> Качки п'ють воду. О, все в нього добре. Життя вдалося. Да, мамашки, бігаєте? Аж сюди бігають. О. Парпають, перевертають, а їсти так не хочуть, бо немає БМВД. Ці то понаїдалися і лежать собі. Дівчатка. Мамині кукли такі красиві. Да? Каша, Матільда. Такі кукли красиві. Вона по довжині не дуже відстає, бачите, ну по тілі то відстає. Та вже така добренька ляля. А ти як туди залізло? О, бачили? Ну ці не трогають. Видно, цеплята туди залазять і ці їх не зачіпають. Ще вони не запробували м'ясо сирого. О. <clears throat> Потім ще десь трохи пізніше ще побілю клітки, щоб в них було чисто, знизу там вже повитирали мої дівки спинами, видно, де сплять. <laughs> Но в туалет ходять туди. От що люблю в'єтнамських свинок, що вони в одне місце ходять. І все. Вони самі такі чистоплотні свинки. Бо ці мої дівки то всю клітку засирають. О. Все позасирали, треба знову повичищати. Но Глорія теж, вона он туди в основному, туди ходить, в той куток. Поняли як? І воно все. А тут а що мокре, бо тут вона воду ногою вивертає тако з корита, вигортає, вигортає і потім лягає туди. Що, моя дівчинка? А так то в неї ону туалет. Бачите, отам. А Валюха то ходить, я так поняла, кругом, де приспіче. Там у неї не дуже, а в неї тут того в основному, посередині клітки. І все, і вона така здорова. Їх якби поміняти місцями, було б взагалі добре. Може я, хай вони вже тут розпоросяться, потім я їх поміняю містами. Туди Валюху, сюди Глорію. Валюха здорова, а та менша. Їй ця клітка більш підійде, а для Валюхи та буде клітка хороша. Поняли? Ми коли їх переганяли, я зразу затупила, не подумала про то і не перегнала.
О. Ой, ой. Доскою гупнула, вони вже бігом морди попіднімали. Отут буде ще одна клітка робитися. Я потім їх поміняю. Угу. Тут туди, а тут туди місцями. І все. Відлучу поросят і поміняю їх. Запутаю їм трохи мозги. Вони не так будуть за поросятами кричати. І стресануть заодно, бистріше в охоту прийдуть. <laughs> Курі собі лазять. Там кукуруза то мамина. Якщо туди і побіжать, то не страшно. Он хтось на соломі сидить зверху. Цю маліну, це маліна тут з вишнями теж ми її скосимо. Зачиститься ця площадка. Це все треба буде. Ще Діма тут перебирає цю кучу, що там лишиться, а що на дрова туди позаносив. На ту сторону. І все. Оця курочка несеться там. Ото три яйці, то її. Скоро вже й молоді курі почнуть нестися. Я була, рубала півників, попала на курку голошию, то вже всередині такі яйця були. Ще трохи вже будуть нестися. О, поки той спить, а той работає. <laughs> Ну все, друзі. До зустрічі в наступних відео. <laughs> Що, хлопці?